Вітаю, друзі! Після вечірньої рибалки прийшовши на ранішню, як завжди, закинув три спінінга і вудочку. Вудочка на черв'яка, права на макушатник, середня ось там поплавок на технопланктон і ліва закинув на кашу на горох і каша на коропа. Ще попробував з берега підкормити, покидав туди гороху, не хотів залазити в воду. А тепер побачимо, що ця риба хоче. Що ця риба хоче. Черв'яка, гороха, технопланктона чи макушатника. Зараз десь 7 година ранку. Подивимося. Позакидав <clears throat> я ще трошки вудочку перекинув, поміняв черв'яка, перекидав я ще макушатник, технопланктон стояв, потім ще стояв горох, не було жодного удару, ніде один раз на макушатник ніби трошки дзибнуло, але один раз і все, я не витягував. І у висновку <clears throat> ця риболовля — це одне розчарування. Просидів з 7 години до 11, нічого не зловив, стало жарко і пішов додому. Ось така рибалка. Дякую.